Великий просторий ліфтбек для сім'ї, для дому. Батьки рекомендують. Шкода Октавія в кузові А п'ять дванадцятого року. Тут встановлена штатна Р Н С. В двадцять п'ятому році вона не актуальна. Додатки з Play Market? Ні. Навігація? Ні. Камера заднього огляду? Ні. Досить. Встановимо сучасну магнітолу від бренду Cyclone, модель C десять нуль нуль три. Для заміни розбираємо торпеду та демонтуємо застарілу магнітолу. Вона нам більше не знадобиться. На її місце встановимо нову мультимедію. Підключення завдяки модельній проводці, яка йде в комплекті. Функція CarPlay? Так. десятий Android? Звичайно. Актуальність на багато років вперед? Безперечно. Авто довжиною майже п'ять метрів. Рекомендуємо встановити камеру заднього огляду в ручку. В цьому нам допоможе бренд Decker, модель D R C нуль чотири з широким кутом огляду в сто сімдесят градусів. Одна із головних фішок цієї магнітоли – це екран. Його розширення два К дві тисячі на тисячу двісті точок. Ви отримаєте максимально чітке та якісне зображення. Такий комплект під ключ нашому підписнику в місті Києві вийшов всього шістнадцять тисяч шістсот. Для підбору на ваш автомобіль пишіть в особисті.